Сьогодні 14 серпня. Це сад, який пострадав дуже від приморозку. Це ми зараз у верхній точці і будемо йти у самий низ, там, де найбільше пострадали яблуні і яблука. Значить, у нас сорт Golden. Тут у нас не було ні хімічного прорідження, ні механічного прорідження. Добрива давалися до кінця червня, навіть, мабуть, до середини тільки. І із червня місяця, так як унизу немає майже яблук, в цьому садку тільки працюємо фунгіцидами, інсектицидами і акарицидами. Листочок чистесенький, всі листочки чистесенькі, все супер. Яблук достатньо, калібр, звісно, трохи слабуватий. Ну, аби прорідили, аби оці ось скинули маленькі, то були б усі, вже б 60-ка точно була б, а може. А так калібр такий не дуже великий, містами трохи краще, містами трохи гірше. По тому, що є багато некрасивих, особливо де верхи, носики потягнуті, і чим нижче будемо йти, там буде більше і більша ситуація. По іншим сортам ситуація трохи гірша. Голден такий якось саме краще, я б сказав, справився з приморозком. Ось я сказав, це вже навіть 70-ка, ну ця яблуня не перегрузена, майже нема на ній. Так взагалі яблук доволі, доволі багато, буду потихеньку йти, не знаю, камера в мене поганенька. Бачу, той ряд краще показує, чим цей. Хоча на цьому ситуація не гірша, така сама. Просто проти сонця мені погано видно. Не знаю, як вам. Значить, пройдемо зараз. А, що хотів сказати, ось дивіться, тут нахил є, але нахил дуже малий. А десь за дорогою, в іншій клітці, там нахил різко починає опускатися рівень землі. Не то, що це десь краще, десь гірше. Ні, тут все нормально, рядом Лігал підсадка, за ним Red Chief. 4 рядка Голдена. Хочу просто показати різниця, яка, щоб не вкорочувати ніде нічого, щоб просто ви бачили, що це повністю така ситуація. Це, звісно, трошки гілка в рядок опустилася. Ось одна, звісно, деревинка поганенька. Ну, зато поруч бомбезна.
Не знаю, яку краще сторону видно. А ну, зараз одійду отак. Надо, звісно, кращий телефон, щоб. Але з цьогорічними врожаями, і хто знає, яка ціна, подивимось. Так, це ми переходимо дорогу. І тут уже нахил дуже починає вниз опускатися. Оце самий довший тут рядок у цій клітці. Тут десь 260 метрів рядка. Та клітка трохи коротша, там десь до 200. Тут більше 200. Посад іде клином. Ну так візуально навіть і незаметно, ну я скажу, яблук вже стало трохи менше. Хоча да, як яка деревина. Оця ось, наприклад, від низу до верху все супер. Ну, потихеньку таки менше є. Зараз іншу сторону покажу. От вершки гнуться, низи вже не такі шикарні. Вершки ще суперові. Хоча тут ще гріх жалуватися. Якби таке було і внизу. Внизу менше є. Потихеньку, незамітно. Але з кожним кроком вниз. А на горі ще повно везде. Так, що у нас тут? Більше отаких уже яблук пішло. Майже на кожній. Потягнуті. Дуже ще замітно, що от носики були тоді пошкоджені, вони ж стояли догори. Ось ось обмерзло. А ну де це яблуко? Видно? Так. Такі перетяжки пішли. Такі перетяжки пішли. Такі майже вже, бачите, на кожній. Та й кількість яблук вже тут дуже-дуже відрізняється. Це всі дуже примерші яблука, які були просто, слава Богу, оброблені амінокислотами. І вони просто чудом, чудом вбереглись. І ось дивіться вже, яка ситуація. Уже тепер буквально декілька прольотів назад було все суперово.
І метрів іще 80 практично голе яблуня. Практично голе. А ті, де й осталися, ну ми їх не скидали спеціально і не думаємо скидати. Для чого? Щоб яблуня не погнала в жировики, щоб вона відчувала, що є якась кількість яблук. Ось раз, два, три, чотири. Раз, два яблука. Тоже два. Ну тут ще десяток точно є, навіть трошки більше. Уже тут і вершків практично нема. Де-не-де, чому тут знизу пооставалися? Мороз сідав зверху і містами ці, що були всередині, вже трошки цей, вони остались захищені. Один і той самий рядок, ніхто ж не виїжджав, щоб сказати, тут якусь хімію я попалив його, або ще щось. Все, це явний признак морозу. Це все. І, кстати, що саме цікаве, ось дивіться, яблук зовсім мало, але вони невеликі. Тому що вони дуже пострадали, вони більше місяця не росли взагалі. Один і той самий сорт Golden. Ось таке яблучко висить, замучене, невелике, поодиноке. Ще що саме цікаве, біля шпал збереглись яблука. Шпала за ніч не вспіла охолонути, і під ранок вона віддавала тепло. Особливо зараз покажу, де підперті, самі нижні. Біля них осталися яблука, а поруч немає. Ну, хто слідить за моїм каналом, я показував, що навіть акація знизу була повністю обмерша. Ось дивіться. Ідемо, йдемо і все. Є ось пару яблук, унизу заховалися. Гляньте, які вони. Вони просто чудом осталися. Але на сік піде. Ми їх пройдемо, все зачистимо, уберемо. Просто їх майже, майже нема. Вон ще яблучко замітив. Он. Ну та є по 5, по 4 штуки десь біля стовбура, де не такий був мороз. Але ж які вони тут, а дивіться. Це я їх розрізав, вони були практично всі мертві. Я думав, що страшно було думати, що буде. Ну, слава Богу, з того, що зато є додатковий досвід, що ще не все пропало навіть в таких страшних ситуаціях. А вгорі взагалі ситуація супер.
Яблучка поодинокі. Кстати, три штуки і такі всі красиві, великі. Ось. Ніде нема, нема. Біля шпали яблучка осталися живі. Зараз, якщо зайдемо в сорт Айдаред, у мене поруч, так само ось нема, нема. Біля шпали яблучка живі. Отут біля шпали, тут під шпалою, де сховалися, є. Тепер роздивимося. Попробуй знайди десь яблука. Вон на горі декілька. І тут так само в гущавині десь заховалися. Так. Зараз зайдемо в Айдаред. Даже отак, наверное, зліва Айдаред. Справа. Блін. Да-да-да. Це просто пару нижніх Голдена було. А ось далі пішов Айдаред. Кстати, я теж пару айдаредів знайшов. Тоже сильно вражені. Ну, але сад запускати нельзя. Хай пішов. З бур'яном ми поборолися, все в нас красиво, чітко. Бачите, по низах містами навіть є яблука, які заховалися. І біля шпали. Правда, страшні, але вони є. І листочки всі красиві, чіткі. Правда, що маловато треба було, можливо, і правда, хоч раза два трохи добрив дати. Ось це ж вже було тут. Все оце висмикали. Ну, а ці ось хороші будуть на заміну. Ось. Один уберемо, один ось пішов на заміну, класний пагін. Тут була літня обрізка. Ми виламали все. Просто воно знову заросло. Ну, коли є що вибирати, це в 100 разів краще. Ось дивіться, які є класні однорідки. Ось одноліточок пішов. Боковий під заміну. Офігенний. На Айдареді в нас, звісно, біда. Є борошниста роса. Ми з нею боремося сильно, ну, скажу, що так собі, більш-менш на 106 більш-менш непогано вийшло. На дев'ятки ще навіть не додавили. Ось вже ми знайшли борошнисту росу. Да, на Айдареді є в мене борошниста роса, не додавлена. Ну, що є, то є.
На інших сортах, можна сказати, нема. Де-не-де там, можливо, на якомусь. Така ситуація. От тут, наприклад, 250, припустимо, там 260 метрів, угору 180 десь метрів. Із них 200 капітальні і 200 просто жахливі. І то з тих капітальних там є також великий, великий відсоток яблук, які некондиційні. Некондиційні по таких, по перетяжках. А по Айдареду, звісно, ситуація гірша. От зараз. Правда, хто таке длинне відео буде дивитися, не знаю. По Айдареду ситуація гірша. Тут дві третини погано і одна третина більш-менш нормально. От така у нас різниця. Вже пройшли метрів 80 точно. Потихеньку, потихеньку починає ситуація покращуватися. Де-не-де появляється яблучко. Оце підйом отут дуже-дуже різкий. Зараз ми буквально, от зараз як я стою, ось рівно дорога десь вище моєї голови. Все в перетяжках. Поздовжніх, подольних, які хоч перетяжки. Носики, тоді ж був як приморозок, яблуко стояло догори, і мороз сідав, і саме більш пострадала оця частина. Слава Богу, інший сад там майже немає. Де-не-де на сливки там невеликі урони. На персику нема, на нектарину є. На груші невеликі, на яблуні взагалі не видно там урона. Ось і Айдаред потихеньку, потихеньку появляється. Зовсім зовсім ще без окрасу. Тоже отака, дивіться, яка унизу некондиція і все. Що ти з нього зробиш? Бачите? Або вглиб вдавлене. Це того, що насіннева камера практично мертва. Яблуко таке. При тому, що тут і гіберуліна дано. Ё-моё. Яблука повинні бути довгі, як хто зна що. Ну, Голден то довгенький. О, і ось вже перша яблуня, яка чудова. Перша яблуня. Оце. Пройшов я більше 100 метрів, 100%, тут дороги буквально осталось метрів 50. І оце перша яблуня, і то низ, ну, низ нормально, верх трошки перегружений. Це перша яблуня пішла нормально і вже тут пішло не поодинокі. А по Айдареду тут тільки поодинокі яблука появились. Тільки поодинокі. Тобто ситуація, ось, кстати, в цьому рядку один голден попав. І зразу ситуація непогана. А Айдаред, ну що тут?
3 кілограма яблук на яблуню. На деякій, ну да, на вершку трошки більше. Ну, 3-5. Зараз ось до дороги дійдемо, може, 5 буде кілограмів яблук. Максимум. До дороги доходимо. Ось перша, одна з перших айдаред, яка більш-менш загружена. Це не айдаред, це гала. Да, це гала, вкраплення попалась. Одна деревина гали. Гала, кстати, при горю можна ще й з'їсти вже. О, дійшов до ловушки з плодожерками. Зараз можна буде й промоніторити. Тут вже треба вкладиш поміняти. Немає плодожерки. Коли був той пік плодожерки недавно, тиждень назад, були оброблені. Ну, а Голден вже тут чудовий. Ось так. Дякую за увагу. Я ж кажу, оця клітка взагалі практично без яблук. Ця більш-менш, хоча отам низ теж також пострадав. Тепер тут у нас 7-8 квартали. Це речів. Цей квартал також практично супер, де-не-де невеликі там. Цей квартал зверху нормальний, далі жахливий. І за ним нижчий четвертий також жахливий. Там не то, що жахливий, там в четвертому взагалі немає на що дивитися. Така ситуація. Ось дивіться, вроді би тут, а гляньте скільки. Тух-тух. Носик. Це так я яблуко. Це, кстати, теж по одне вкраплення. Думаю, чи воно так пострадало. Це сорт Муцу. А тут одна деревина. От воно, і бачите, дужче боїться приморозка. Наприклад, поруч ось Голден. Всі чіткі, класні, без всяких проблем. Ну, є, ну не такі великі. А на Муцу майже кожна з них має якийсь дефект. Майже кожна. Перетяжка, перетяжка. Носик деформований, дивіться який. Сортова особливість. Кожний сорт веде себе по-різному. Ось уже Голден. На Голдені тут поперечні. Ну і тут вже носики. Ну, на Муцу більше. Дякую за увагу.